Вітаю вас! Сьогодні буде розважальне відео. Подивимося, чи вийде на зв'язок загадана вами людина. Загадуйте свій варіант від одного до чотирьох, потім вибирайте е, карту, обдумуйте ситуацію, пов'язану з цією людиною. Ви можете загадати одну або декілька людей, відповідно вибрати декілька варіантів, але в будь-якому випадку налаштовуйтесь, тому що відповідь буде настільки резонувати з вами, наскільки працює у вас інтуїція. І пам'ятайте, що це загальний прогноз, він не може у всіх відігратися однаково. Якщо вас цікавить особиста консультація, звертайтеся, буду рада вам допомогти. І так, чи вийде на зв'язок загадана людина? Давайте візьмемо так, найближчий місяць. Загадана вами людина. Чи вийде на зв'язок? Це може бути один день, може бути один місяць, але орієнтовний срок такий давайте візьмемо. Чи вийде на зв'язок загадана вами людина? Загаданий срок. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте карту. Кому треба, поставте відео на паузу для вибору варіанта, а ми починаємо. Туз мечів. Це вже можна сказати, що для кожного буде наданий ясний і однозначний такий варіант відповіді. Дивимося, хто загадав перший варіант. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів, взагалі, вона сидить на троні і вона не дуже проявляє активність. Вона більше чекає, щоб до неї, мабуть, звернулися. Але якщо брати відповідь так чи ні однією картою, то ця карта відповідає так. Але я трактую у відповідності до своєї практики і можу сказати, що ця людина більше очікує, що ви проявите самі до неї цікавість і самі їй подзвоните, чи напишете, чи якийсь інший засіб зв'язку використаєте. Крім того, ось ця людина, яку ви загадали, це може бути, наприклад, ваша мама або якась інша жінка. Це також може бути людина, з якою пов'язане якесь фінансове питання. Ось так, пишіть, в кого як відіграється. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Поставте лайк, напишіть коментар і вдячна вам за підписку.
Дивимося. Наступний варіант – дев'ятка кубків. Ох, ну тут карти як на підбор. Ну, по дев'ятці кубків людина також сидить і чекає, що їй всі все винні, а він чи вона ось такий красень чи красуня. І не панське то діло першому на зв'язок виходити. Так що, можливо, вам також треба, як і в першому варіанті, самому або самій проявити ініціативу і звернутися до цієї людини. Але в будь-якому випадку, що в першому, що в другому варіанті, якщо буде комунікація, то вона має нести позитивний характер, принести позитивні емоції. Далі дивимось варіант три. Ось тут король жезлів, а ось тут активно людина буде взаємодіяти. І велика вірогідність, що загадана вами людина в загаданий срок вийде на зв'язок, і, відповідно до дна колоди, між вами буде досягнуто якоїсь ясності. Це буде або передача інформації, або вирішення якогось питання, це може бути чоловік. По королю жезлів, якщо трактувати, то це може бути ваш партнер, як і з тим, яким, з яким ви в відносинах, так і діловий партнер. Це може бути будь-який інший чоловік вогняного знаку, тобто стрілець, овен або ж лев, або взагалі дуже активний, гарний чоловік, такий зажигалочка, скажімо, запальничка, людина-запальничка. Ось третій варіант, вірогідність, що людина вийде на зв'язок і сама буде ініціювати комунікацію, дуже висока вирогідність. Дивимося четвертий варіант, тут десятка пентаклів. По десятці пентаклів велика вірогідність, що людина хоче з вами налагодити дружні відносини. Це може бути хтось із вашої сім'ї, мама, батько, чоловік, діти, дружина, дідусь, бабуся, тобто всі, хто стосується вашого роду, ваші родичі. Якщо ви загадували цю людину, то, скоріше за все, хтось із родичів може до вас вийти на зв'язок. Може, комусь треба буде фінансова підтримка від вас по, дев'я... по десятці пентаклів, а може вам треба буде фінансова підтримка. В будь-якому випадку, що в першому, що в четвертому варіанті, ваша комунікація може бути пов'язана із якимось фінансовим питанням. Так що ось так. Якщо брати ці всі варіанти, то найбільша вірогідність виходу на зв'язок у варіанті три. Тут однозначно людина має проявити свою ініціативу. Що стосується першого і четвертого варіанту, то тут Ось так, п'ятдесят на п'ятдесят. Можуть і вам зателефонувати, і ви можете зателефонувати або написати. А ось що стосується другого варіанту, то людина однозначно сидить, чекає, що ініціативу проявите лише ви. В будь-якому випадку, якщо вам щось дійсно треба, то, можливо, треба прийняти виважене рішення і вийти на зв'язок самому, щоб розставити всі точки, всі крапки над «і». І буде вам щастя. Ось такий був прогноз. Дякую за увагу, дякую за донати на розвиток каналу. З вас також лайк, підписка, дзвіночок. І хай вам щастить у вирішенні всіх ваших питань.